Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати питання, які стосуються магнітного поля. І сьогодні ми з вами ознайомимося із тим, як і що собою представляє магнітне поле провідника, по якому протікає електричний струм. На попередньому уроці ми з вами розглядали питання, які стосуються магнітного поля прямого провідника і вектора магнітної індукції. Зокрема, згадували про Ганса Християна Ерстеда, який в свій час встановив наявність фактично магнітного поля навколо провідників, по яких тече електричний струм. І ми бачили з вами, якщо хтось там не е, дійшов до того слайда, де представляється дослід, можете переглянути попередній урок, знайти урок номер два, презентацію, і там є відеофрагмент, який показує, що стрілка, яка розміщена біля провідника зі струмом, в моменти замикання, розмикання кола, вона реагує на протікання або ж відсутність електричного струму. І вона поводить себе певним чином, тобто вона розміщується певним чином так, що стає перпендикулярно до провідника. І в моменти розмикання, розмикання кола вона змінює своє положення, що говорить про те, що між провідником і стрілкою намагніченою існує певна взаємодія, і така взаємодія може виникати лише за рахунок магнітного поля, тому що будь-яке намагнічене тіло має навколо себе магнітне поле, і саме за рахунок магнітних полів вони можуть взаємодіяти. Тому Ганс Християн Ерстед встановив такий зв'язок, встановив таке явище, і вже ряд вчених, і Анрі Ампер, зокрема, вони, ці вчені, разом створили таку певну картину представлення того, що ж відбувається навколо провідника, по якому тече електричний струм, і відповідно встановили зв'язок між електричними і магнітними явищами, і те, що по провідниках, по яких тече електричний струм, навколо них в просторі виникає таке ж саме магнітне поле, як і магнітне поле постійного магніта. Тому сьогодні ми з вами розглядаємо саме це питання, яке стосується магнітного поля провідника, по якому тече електричний струм. Тому якщо розглянути, наприклад, таку ситуацію, що ми можемо взяти якусь поверхню, тобто це може бути чи це картон, чи це може бути кусок оргскла, чи це може бути просто скло, і прониж, пронижимо, пронизимо через даний матеріал провідник, так, що він був перпендикулярно до площини цієї поверхні, насипемо металевих ошурок, то ми побачимо, що навколо цього провідника утвориться певна картина, що ошурки приймуть певну форму і фактично будуть утворювати такі певні кола, які охоплюють провідник, і тим самим будуть показувати нам картину магнітного поля, яка виникає навколо даного провідника. Ви можете переглянути відеофрагмент, який показує, як себе ведуть магнітні стрілки навколо провідника, тобто це вже більш наглядніше. Тобто, якщо ми будемо замість ошурок, наприклад, розмістимо якусь певну кількість магнітних стрілок біля нашого провідничка, то ми побачимо, що магнітні стрілки вистроюються певним чином. Тобто є певна така конфігурація, певне розміщення, і ці стрілки будуть розміщені таким чином. Якщо ви звернули увагу, що синій кінець стрілки буде розміщений до червоного, і, ну, і таким чином, якщо їх розмістити певну кількість, то вони нам утворять таке замкнене коло і е, фактично будуть е, різноіменні полюси між собою відповідно взаємодіяти. І таким чином, е, знову ж таки, ми бачимо, що наша магнітна стрілка певним чином взаємодіє із магнітним полем нашого прямого провідника, і саме наявність магнітного поля навколо нашого провідника і впливає на нашу стрілку і вистроює їх певним чином у просторі. Тобто ці стрілки вистроюються не просто довільно, а вистроюються в напрямі вектора магнітної індукції, тобто утворюючи певну, певну, певний напрям магнітного поля навколо нашого прямого провідничка. Якщо ж ми певним чином будемо змінювати характеристики, наприклад, нашого експерименту, а саме тут ми можемо змінити напрям струму. Тобто ми бачимо, що у нас є напрям струму. Ну, в першому варіанті от, малюнок у нас ліворуч показано, що струм тече у нас вгору. На малюнку, який знаходиться праворуч, струм тече вниз, то ми бачимо, що стрілки розміщені по-різному, тобто напрям магнітних силових ліній і напрям стрілки буде визначатися напрямом струму у провіднику. Тобто фактично у нас Напрям силових ліній зміниться на протилежний, так як ми змінили напрям струму. Тому для того, щоб визначити напрям магнітного поля нашого провідника, використовують певні правила, які дають змогу визначити напрям магнітного поля прямого провідника без, наприклад, наявності стрілок. Тобто, якщо у нас стрілок нема, але нам необхідно визначити напрям магнітного поля провідника, ми можемо користуватися певними правилами. Зокрема, є правило, так називаємо правило свердлика. Тобто, коли ми маємо свердлик або, наприклад, різьбу, і ми повинні по напряму протікання струму вкручувати свердлик. Тут правило є, ви можете його знайти в підручнику, але правило для розуміння, хто не бачить свердлика або там не розуміє, що є ліво направлена різьба або право направлена різьба, то зрозуміти, як це правило використовувати, доволі складно. Тому я е, пропоную вам використовувати правило правої руки. Воно набагато простіше і, як то кажеться, завжди під рукою. Тому дане правило нам дає такі підказки, що і як треба розмістити. Зокрема, великий палець правої руки ми розміщуємо в напрямі протікання струму провіднику. В даному випадку у нас показано, що струм тече вгору, значить великий палець ми ставимо вгору. І фактично уявно, це не обов'язково, щоб ми там провідник цей охоплювали, ми просто повинні спрацювати своєю уявою і фактично помістити цей провідник в е, простір між нашими зігнутими пальцями чотирма. І таким чином, щоб великий палець був спрямований вздовж напряму струму провіднику. І от чотири пальці фактично нам будуть вказувати на напрям магнітного поля, тобто яким чином у нас буде спрямоване, спрямовані силові лінії магнітного поля, і фактично як буде спрямована у нас стрілка магнітна. Тобто пучки у нас пальців, вони фактично будуть відповідати у нас за північний полюс, ну а вже фаланги, тильна сторона нашої долоні, тильна сторона пальців буде відповідати за південний магнітний полюс нашої стрілки. І таким чином ми вже зможемо Таким чином, в будь-якій точці навколо провідника ми зможемо визначити безпосередньо вже напрям магнітного поля. От перед вами є такі ось два малюночка. І пам'ятаєте, минулого уроку ми з вами там креслили умовне позначення, яке вказує напрям на нас, напрям від нас. Так от ми бачимо ось в центрі отакий ось кружочок жовтенький, в центрі якого стоїть крапка. І це говорить, що в цьому випадку струм тече на нас. Тобто він з монітора чи з екрана вашого мобільного телефона виходить перпендикулярно до площини нашого екрану. Ну і в другому випадку у нас є кружочок з хрестиком, що говорить про те, що в цьому випадку у нас струм тече від нас. І наше завдання, використовуючи правило правої руки, визначити, яким же чином буде розміщене у нас магнітне поле. Тобто, ну, фактично поставити стрілки за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки у нас будуть спрямовані ці напрями магнітного поля, тобто фактично як буде спрямоване це поле, тобто необхідно розташувати стрілки на цих колах. Тому в першому випадку ми фактично ставимо великий палець правої руки на себе, щоб ми до екрану і він дивився на нас, а чотири пальці нам покажуть, що магнітне поле у нас спрямоване проти годинникової стрілки, тобто буде у нас проти годинникової стрілки, і ми маємо, ми маємо спрямованість от таким от чином. У нас буде спрямовано магнітне поле. Тобто, якщо я в, в якійсь області розміщу е, стрілку магнітну, ну, наприклад, от тут ми десь розмістимо стрілку в цій частині, то це буде свідчити нам про те, що в цьому напрямі вниз у нас буде спрямований північний полюс, а верхня частина це у нас буде південний полюс. Ну і в цій частинці ми також повинні поставити отакі ось стрілочки, вказавши, що у нас магнітне поле. Тобто, знову ж таки, напрям магнітного поля, коли ми визначили, ми тепер можемо фактично мати можливість визначити положення магнітного поля і як себе буде вести Магнітна стрілка в будь-якій точці у нас біля цього провідника. Тобто, якщо ми в цій частині розмістимо у нас стрілку, то знову ж таки в цьому напрямі у нас буде спрямований північний полюс, а в цьому напрямі у нас буде спрямовано південний полюс. І таких стрілок можна набрати велику кількість, вони нам опять же створять таке коло, але вони будуть між собою взаємодіяти. Що ближні полюси, ми бачимо, що у нас ближні полюси різ, різноіменні, тобто вони будуть притягуватися. Тепер стосовно другого малюнка, струм у нас тече від нас, тобто ми палець великий ставимо до екрана, і ми бачимо, що у нас магнітне поле буде спрямоване вже за годинниковою стрілкою, тобто стрілочки ми розташувати повинні отаким ось чином. І таким чином ми маємо, якщо ми розмістимо, наприклад, в цій частинці стрілку нашу магнітну, то в напрямі сюди у нас буде спрямовано S, N, а сюди буде розташовано S полюс. І таким чином, знову ж таки, в будь-якій точці можна розташувати е- магнітні стрілки, і вони нам утворять, відповідно, е- уже коло, яке буде утворювати нам силові лінії магнітного поля. Далі, що стосується, що стосується фактично використання правила правої руки, то правило правої руки використовується не тільки для визначення напряму силових ліній магнітного поля, за допомогою нього також можна визначити полюси джерела. Тобто врахувати, яким чином розташовані силові лінії магнітного поля, і врахувати правило правої руки, вже визначити, звідки куди тече струм, де у нас буде на джерелі плюс, де у нас буде на джерелі мінус. І таким чином, виходячи з даного, з даного малюнку, виходячи із конкретної задачі, яка у нас показана, ми маємо те, що у нас силові лінії спрямовані отаким чином. Тобто, якщо ми будемо дивитися на провідник з, з точки А, тобто зверху вниз на провідник будемо дивитися, то в, у нас буде, будуть у нас концентричні кола, які е, спрямовані за годинниковою стрілкою. Тому для того, щоб визначити напрям протікання струму, бо ми визначаємо в даному випадку напрям протікання електричного струму, ми використовуємо правило правої руки і е, ставимо чотири пальці по напряму силових ліній, а великий палець в цьому випадку буде у нас спрямований е, вниз. Тобто струм у нас буде текти з точки А до точки Б, тобто таким ось чином струм у нас буде текти. І тут необхідно врахувати, що струм тече завжди від плюса до мінуса. І таким чином, використовуючи правило правої руки, ми з вами змогли визначити напрям протікання струму. Тому, ще раз повторю, що правило правої руки використовується не тільки для визначення напряму магнітного поля, а ще й можна використати для визначення полюсів джерела. Доволі часто використовується не тільки прямий провідничок, доволі часто використовується котушка. Що дає нам, наприклад, використання котушки? Ну, по-перше, в котушці кожний виток, він якби має своє магнітне поле, і так як таких витків збирається доволі багато, вони розміщені доволі близько, то кожний виток підсилює свого сусіда, і фактично сама котушка представляє собою ну, магніт, ну, електромагніт, якщо вже говорити точно і конкретно називати це, цю установку, хоча просто котушка це ще не електромагніт, бо магнітне поле такої котушки доволі слабе. Для того, щоб вважати це електромагнітом, всередину необхідно ще помістити металеве осердя, і тоді це ми вже можемо говорити про, ну, конструкцію електромагніта із значним магнітним полем. Але котушка, за рахунок того, що всередині вона має підсилене магнітне поле, вона також, як і постійний магніт, має два полюси, південний і північний. І для того, щоб саме визначити, які ж полюси йде в котушці розміщені, тут необхідно використовувати знову ж таки правило правої руки, але для котушки. Чим воно відрізняється? А відрізняється воно тим, що ми чотири пальці ставимо по напряму протікання струму, а великий палець нам показує, де в котушці буде північний полюс нашої котушки. Це не північний полюс Землі, це північний полюс, який виникає у нас на котушці. І отаким чином визначається у нас напрям магнітного поля. Знову ж таки, знаючи правило, можна його використати для визначення напряму протікання струму. Що стосується котушки, от в котушці необхідно певне таке враховувати, що котушка може мати різ, різну намотку. Тобто тут необхідно врахувати не полярність джерела, тобто не там, де плюс-мінус стоїть, а врахувати, як намотаний у нас провідничок. Від цього буде у нас залежати розміщення руки, тобто розміщення тих самих чотирьох пальців і великого пальця, який куди буде у нас показувати, де у нас буде знаходитися північний полюс нашого, нашої котушки, тому що великий палець, пучка великого пальця в даному випадку показує, де у нас північний полюс буде на котушці. І от перед вами є котушка, ми бачимо полярність, тобто у нас є плюс, у нас є мінус і є певна намотка. Намотка зроблена таким чином, як, ну, опять же, це в нас є осердя, металеве осердя, і провідник, оцей провідник, який йде від плюса, він пішов на задню частину нашого осердя. І тому ми фактично уявно повинні розмістити оце осердя у долоню, де зігнуті наші чотири пальці. Тобто вона, осердя повинно лежати в долоні, а великий палець відігнутий показує, що у нас північний полюс виникне в оцій ось частині. Тобто звідси у нас N, тут у нас буде відповідно S. Тому е, все враховується, е, для котушки враховується намотка, намотка і полярність джерела. Тому що від намотки, якщо поміняти, навіть якщо при одній тій самій полярності, якщо я зміню намотку, то і магнітні полюси вже у нас відповідно зміняться. І тут необхідно застосувати саме правило правої руки з урахуванням того, як намотана котушка і як у нас, в якому напрямку протікає відповідно електричний струм. Тому це е, повинно, повинні ми враховувати, тому що багато пристроїв, які використовують електромагніти, і е, для того, щоб знати на, е, наперед, заздалегідь знати, як себе буде вести магніт, і де у нього буде виникати північний, де у нього буде виникати південний полюс, використовують саме правило правої руки і е, визначають відповідно полярність нашої котушки. По конфігурації ви бачите, що магнітне поле котушки, що магнітне поле прямого провідника, вони схожі. Е, Схожі тим планом, що силові лінії виходять з північного полюса, що там, що там, і входять відповідно в південний полюс, що постійно магніта, що котушки. Тому між цим є певна схожість. Також Опрацюйте питання, які ви бачите, тобто визначте напрям силових ліній магнітного поля провідника зі струмом. Знову ж таки, ми повинні врахувати те, що є певний, певний напрям струму, тобто він підписується буквочкою І, тобто показується у нас провідничок, і є е, от у нас кола, тобто на колах ми повинні з вами поставити стрілки в відповідності, куди у нас буде як протікати електричний струм. В цьому питанні навпаки, тобто є напрям протікання електричного струму. А, немає напряму протікання електричного струму, є напрям силових ліній і необхідно поставити стрілку чи в напрямі від А до Б, чи в напрямі від Б до А і вказати напрям протікання електричного струму. Е- Визначити треба полярність соленоїда, тобто без осердя це називається соленоїд, і з осердям це називається електромагніт. І е, на рисунку зображено магнітне поле котушки зі струмом, вкажіть напрям струму е, у котушці. Тобто, знову ж таки, врахувати, як розташовані полюси, де який полюс, е, як розташувати необхідно палець і як же ж розміщаться чотири пальці. Ще раз повторюю, що чотири пальці для котушки, вони вказують на напрям протікання струму, пучки е, повинні бути спрямовані по напряму протікання електричного струму у провіднику. Тому це <clears throat> ми повинні опрацювати, прочитати параграф третій, тобто там більш детальніше описано, і виконати <clears throat> самостійну роботу, яка буде прикріплена до завдання. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, виникнуть у вас по темі, пишіть у Вайбері, пишіть у стрічці до завдання. Будемо знаходити рішення для виникших питань. Якщо там є якісь питання, то пишемо, задаємо. Дякую за увагу. До побачення.